Всім привіт! 15 лютого 2025. Зимівля у нас вже доходить до закінчення. Ще буквально 2 тижні вже весна. Побачимо, звичайно, яка вона буде. Можливо, рання. Хоча морози зараз такі повернулись, що не знаю навіть. Трішки переживаю за бджілок в плані тому, що чи вистачить корму. Навіть не сама кількість корму, а ці такі сильні холоди. І клуб вжимається. Я так думаю, що вже є невеличкі п'ятачки розплоду, і клуб вжимається поближче до розплоду і можуть покинути мед, тому що будуть гріти розплод. Тому зараз думаю над тим, можливо, треба підкласти трішки канді. Я хотів цьому році взагалі не підкладати. Ну, буду реагувати так по ситуації. Зараз, можливо, покажу пару сімейок, як зимують шестирамочники, ті, що будуть на бджолопакети. Зараз трішки покажу. Так, відносно ось цих сімей, що в дерев'яних вуликах. Це в мене пасіка, яка працює на медовому напрямку. Є у нас одна втрата. Ось я вже її поповнив, поставив сюди вже шестирамочник відводок. От, іде, там є де-не-де кирпичик, це значить там, ну, якась слабка сімейка там. Може, штучок 5 ще є таких слабких, ну <clears throat> поки що вони не критичні. Просто так, більшої уваги потребують. От, примерзла кришка. Опа. Ось це сімейка, це хороша сімейка. Не всі такі. Тут теж нормально. Ну, бачите, вже бджілки піднялися, здебільшого. Піднялись і йдуть до задньої стінки. Тут теж все ще хороші. І тут хороші. От такі гарні 4 сімейки попали. От. Ну, щоб не думали, що це якась показуха, то тут я зараз покажу, здається, тут гіршечки в нас. Ні, тут хороша теж. Не ця.
Не можна відірвати мороз. Так, тут слабша сімейка. Ось тут з кирпичиком. Зараз подивимось. Не буду відкривати, бо вони злетять зараз. Але, ну, не саме гірше. А ось тут я дивився, є трішки вже невеличкі випорожнення. От. Це не добре, я не знаю чому. Припускаю, що не можуть взяти корм. Ну, так, тут хороша сімейка. Але бачите, вже вони біля задньої стінки і зверху, тому треба уважно дивитися. Уважно дивитися. Я вже, до речі, я пройшов, поставив вже в мене дно сітка. Я вже тільки що поставив такі задвижки з полікарбоната. Поставив задвижки, тому що зараз передають нас ще мінус 12 морози і на цьому тижні. І вітри, я думаю, будуть так, звичайно, після в кінці зими вже воно десь вітрів більше. Тому поперекривав просто, щоб їм було легше обігрітися. Ось, тепер тут покажу. Це в нас пакетна частина. Ось це я називаю зуби вибиті. І так практично в кожному ряду є вибитий зуб. Так, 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 так. Там навіть два. Ну, одна сім'я із 12, я вважаю, це, ну, нормальний відход, це не нічого критичного. Але ось де кирпичик стоїть ось таким чином, це також там або дуже слабенька сімейка. Ну, або там вже у них щось якась проблема. Зараз покажу. Це тут цей кирпичик, це проблемна має якась бути сімейка. Я не знаю, що там. Ну, вона просто слабенька, видно, так? Але випорожнень немає. Ну, там одне може. Ну, ще вона нормально сидить. Може, щось з неї щось і буде. Показую саме гірше. Бачите, так, кирпичики ці що позначені. Ці сидять біля самої-самої задньої стінки. Хоча перед ними корм є, але я не знаю. Думаю, що потрібно все-таки щось підстрахуватися. Тому що може бути потім проблема.
Тут більш-менш рівний ряд, один кирпичик тільки стоїть. Тут, бачите, у мене тут така сигнальна система. <laughs> Якщо кирпич посередині, це щось середня сім'я. Спереді сильніша, по задню стінку слабша. От, то тут більш-менш такі ще середні. Ну, тут на цьому ряду є ось декілька слабших. От. Я покажу, може, декілька штук. От. Оці сидять гарно, бачите, вони ще спереді і навіть тут в них корму ще будь-будь. Я, відверто кажучи, я ці шестирамочники я закормлював набагато-набагато сильніше. Тому що мені незручно в них підкладати потім канді. Воно потім кришку трішки так кладеш, воно кришку там піддирає, воно навскоси. І там і бджілки можуть залазити, ну, тобто вилазити через верх. І, ну, мені незручно, коротше, так. Тому я їх закормив спеціально, краще закормив, щоб мені до них менше лазити. От їм я давати канді навряд чи буду. Ось дивіться, як гарно сидять. Невеличка сімейка, але гарно сидять спереді. Ось тут є, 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 тут вже немає. Ну, це така, це слабенька, можна сказати. Ближче до слабшої сім'я. Є трішки краще. Не знаю, що тут у нас. О, тут гарно. Дивіться, тут всі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі п'ять вулочок з бджілками. Це хороша сімейка. Я думаю, що з такої буде нам легко. Вона нароститься на продажу бджолопакетів. А ті, що слабші, потім просто мені треба з ними трішки попрацювати. За рахунок ось цієї медової пасіки я підсилю цих, і вони потім десь на початок травня будуть всі рівненькі і будуть в гарному стані. Ось так. Ну, відео вийшло мало інформативного, чисто інформація. Показую для себе, для інших. Ось така обстановка. До речі, я не знаю, показував так, я забиваю льоточки я ось таким чином, щоб в нас не залізли мишки. Тому що мишку легше не впустити туди, ніж потім з нею боротись, коли вона вже там сидить. Ось так. Все, дякую за перегляд. Всім хорошої зимівлі, хорошого сезону. І щоб в нас був мир в нашій Україні.